Yellow.
Гіало4 Реген – це поєднання гіалуронової кислоти та кінського колагену першого типу для лікування гострих та хронічних ран з виразковим дефектом шкіри. Поєднання гіалуронової кислоти та колагену забезпечує каркас для регенерації клітин, відтворюючи новий тимчасовий позаклітинний матрикс, а також стимулює процес загоєння. Гіало4 Реген необхідно застосовувати на неінфікованих ранах після проведення підготовчих лікувальних процедур. Біоактивна пов'язка повинна покривати всю поверхню рани. Гіало4 Реген суттєво стимулює міграцію клітин та має гідрофільні властивості. Цей факт є важливим для сприяння проникнення фібробластів. Гіало4 Реген значно збільшує синтез фібробластів та сприяє накопиченню та біологічній взаємодії інтегринів та фібронектину.
Nectin.
Крім того, він посилює метаболічну активність фібробластів, вивільнення факторів росту та нового колагену, необхідного для утворення нової грануляційної тканини.
Yellow.
Гіало4 Реген також діє як субстрат для металопротеїназ, які присутні у хронічних ранах, утворюючи хемотаксичні фрагменти колагену. Одночасно гіало4 Реген допомагає зберегти фібробласти, щоб забезпечити ідеальні умови для початку неоангіогенезу. Гіало4 Реген постійно заміщується новими компонентами позаклітинного матриксу, такими як колаген, фібрин та фібронектин, для утворення грануляційної тканини та переходу рани на стадію епітелізації. Гіало4 Реген забезпечує належні умови для регенерації ран з виразковим дефектом та прискорює загоєння.